У тому ж дві тисячі чотирнадцятому році в інтерв'ю Рогатін заявив, що
В Україні спостерігається зростання впливу та присутності різного роду сатанинських культів. За різними оцінками, у нашій країні діють більше сотні сатанинських угруповань, що налічують в цілому близько двох тисяч прихильників.
надалі ця риторика сатанізму, що нібито поглинув Україну, була підхоплена високопоставленими керівниками уряду Росії, які використовували подібні наративи, щоб виправдати війну необхідністю десатанізувати Україну.
Subsequently, this rhetoric of Satanism supposedly engulfing Ukraine was picked up by high-ranking Russian government officials. They used similar narratives to justify the war as a necessity to desatanize Ukraine.
Так, помічник секретаря Ради безпеки Росії Олексій Павлов заявив.
Thus, the Assistant Secretary of the Security Council of the Russian Federation, Alexei Pavlov, stated.
Вважаю, з продовженням спеціальної військової операції стає все більш нагальним проведення десатанізації України, або, як влучно висловився глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров, її повної дешайтанізації.
Також Павлов згадав церкву сатани, яка нібито поширилася Україною, та заявив, що за допомогою мережевих маніпуляцій і психотехнологій нова влада перетворила Україну з держави в тоталітарну гіперсекту.
Pavlov also mentioned the Church of Satan, which has allegedly spread throughout Ukraine.
Україна, ось вся країна, це одна нова секта.
Це абсолютно антихристиянський, абсолютно антиправославний, політичний режим.
Additionally, back in two thousand fourteen, on the website of the Missionary Department of the Novosibirsk Diocese chaired by the aforementioned Alexander Novopashin, an article was posted containing the following statements.
Також на сайті місіонерського відділу Новосибірської єпархії, головою якого є згаданий раніше Олександр Новопашин, ще в дві тисячі чотирнадцятому році була розміщена стаття, яка містила в собі такі заяви.
Хочу лише звернути увагу на одну примилу обставину, а саме, принцип державного устрою по-українськи практично повністю збігається з принципом устрою тоталітарної секти. А для людей, які потрапили до секти та проковтнули одного разу сектантську брехню, ця брехня стає нормою. Сектанти не просто брешуть собі та оточуючим, вони перестають сприймати іншу думку, відмінну від навіяної їм сектою. Тому просто говорити, переконувати, доводити – справа марна та невдячна. Треба пам'ятати, що війна в Україні йде не за території, війна йде за душі, і в тій або іншій формі вона буде йти доти, поки не припиниться діяльність секти.
Вся ця риторика спрямована на укорінення у свідомості росіян установки, що поточний військовий конфлікт – це не просто війна, а священна війна.
All this rhetoric is aimed at instilling in the minds of Russians the idea that the current military conflict is not just a war, but a holy war.